Всім привіт! Сьогодні буде історія з Reddit <clears throat> про кохання. Вона називається так. І я погодився на відкриті стосунки, щоб зробити її щасливою. Тепер вона ревнує, тому що я першим знайшов кохання. І так, я ніколи не хотів відкритих стосунків, але Емма благала мене. Сказала, що це додасть гостроти, що ми занадто молоді, щоб бути зв'язаними. Я кохав її тупо, сліпо, тому проковтнув свою гордість і погодився. Добре, якщо це робить тебе щасливою, окей. Місяцями вона ходила на побачення, поверталася додому з розмазаною помадою, пахнучи чужим одеколоном. Я вдавав, що це мене не засмучує. Це те, що їй потрібно, я казав собі. Кохання означає жертва. Чувак, це неправда. Потім я зустрів Сару. Це навіть не було побачення, просто кава з колегою після пізньої зміни. Але ми розмовляли годинами. Справді розмовляли, як ми з Еммою не розмовляли роками. Сара сміялася з моїх дурних жартів, згадувала, як я п'ю каву, дивилася на мене, ніби я був чимось дорогоцінним. Я не хотів впадати в відчай, але коли Емма повернулася додому того вечора, зви... а, радіючи з квартири якогось хлопця, я зрозумів, я більше не сумую за нею. Я в шокі. <clears throat> Саме тоді Емма це помітила. Раптом мій телефон став підозрілим. Мої пізні ночі стали проблемою. Вона плакала, коли я згадав, згадував ім'я Сари. Ти ж мав кохати мене. Ніби не витра... Ніби вона не витрачала місяці на те, щоб кидати, щоб кидати свої сторіс з, інші, з іншими. Щоб кидати мені свої сторіс з іншими. Ого. А минулої ночі вона сказала щось е, на кшталт е, «Давай завершимо стосунки».
Я засміявся, я справді засміявся. Тобі не можна вимикати штекер тоді, коли я тільки став щасливим. Тобто не можна закінчувати те, ну, що тільки приносить задоволення. Правильно? Її обличчя скривилося. Тож ти обираєш її? Мені слід було сказати так, але правда, я не обираю Сару. Я обираю себе. Вперше за роки я не благаю про маленькі клаптики кохання. А Емма, вона нарешті розуміє, як це спостерігати, як хтось іде геть. Пропонував моїй дівчині вільні стосунки, щоб утримати її. Вона грала наповну, я закохався. Тепер вона хоче їх закрити, закінчити. Але з мене досить. Чи варто мені дати їй другий шанс? Будьте жорстоко відверті. А тепер читаємо коментарі. <clears throat> Чесно кажучи, ні. Навіщо ти дозволяв їй завдавати тобі ще більшого болю? Слухай, я згодна. Скажи їй, що все скінчено, і переходь до Сари. Схоже, у вас справді є зв'язок з нею. Ти заслуговуєш на щастя. Емма егоїстична, ревнива, дріб'язкова і зовсім тебе не поважає. Тож навіщо залишатися з нею? Ти ніколи не хотів вільних стосунків, але терпів їх заради неї. Але ж вона не поруч з тобою, чи не так? Ну, тут все вірно. Автор пише: ти маєш рацію, я продовжував йти на компроміси, поки вона продовжувала е, брати ще. Боляче визнавати, але я чіплявся за когось, хто насправді не обирав мене. Сара з'явилася в моєму житті не для того, щоб замінити Емму. Вона показала мені, що таке бути поміченим і поваж... і по... Господі, поважним. Поважним, так. Гадаю, я нарешті усвідомив, що заслуговує не більше, ніж просто крихти. Ти отримаєш те, що, на твою думку, заслуговуєш, друже. Ти ухилився від кулі. Кожен, хто пропонує почати стосунки, не здатний побудувати справжні. А, то хто пропонує почати вільні стосунки, не здатний побудувати справжні. Звучить консервативно, але я старий божевільний ліберальний гуманіст, який пережив багато пригод. Коли я починав, я постійно вибирав розбитих птахів, гарячих, цікавих, складних, дисфункціональних, неусвідомлених та емоційно небезпечних людей. Я голодував за шматочками, тобто підбирав крихти маленької любові, уваги. А коли давали кохання, це викликало залежність. Насправді це не кохання, це просто увага.
Ростіть з цього, виростайте з цього. Як я вже казав, ви розібралися, не зазнавши надто великої шкоди від того, що це звучить. Насолоджуйтесь своїм новим коханням. Ще один коментатор пише: тобі слід було вигнати її, коли вона про це запропонувала. У неї вже було все підготовлено, щоб добре провести час. Тож, по суті, вона була невірною ще до того, як запропонувала почати вільні стосунки. На тому моменті все закінчилося. Рухайся далі та насолоджуйся життям, яке Емма відкинула. Вона зробила свій вибір сама. Тепер ти можеш зробити вибір сам. Ще один коментатор пише, боже, тут стільки коментарів. Амінь, брате, знай свою цінність і люби себе, не дозволяй нікому тебе панірувати та перевертати сценарій. Вона й не усвідомлювала, наскільки в неї все добре. Трава не завжди зеленіша у сусідів, мається на увазі. Коли твоя любов і серце чисті, вона постійно переживала втрату, і їй потрібно було це побачити, щоб стати кращою жінкою для наступної людини, яку вона, сподіваюся, поважатиме більше. Отака історія. А ви що думаєте з цього приводу? Діліться в коментарях.